Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Обікрали під носом у поліції. Вночі почистили підвали у Малій Рафанді, будинку навпроти обласного управління Нацполіції. З початку року в Ужгороді офіційно зареєстровано півтора десятки підвальних крадіжок. Зелена карта подорожчала. Від сьогодні страхові поліси для виїзду за кордон додали у ціні шість-десять відсотків.
Тому що процедура перерахунку страхових платежів дуже пов'язана з коливанням обмінного курсу євро більше ніж на п'ять відсотків порівняно із застосованим курсом євро.
Патрульні замість даївців на львівських відрізках траси Київ-Чоп та під'їздах до кордонів у сусідній області працюватимуть поліцейські. Як на Закарпатті, розкажемо у випуску. З початку року в Ужгороді обікрали щонайменше п'ятнадцять підвалів. Це офіційні дані. Грабіжники діють за однаковими схемами та викрадають найчастіше велосипеди, робочі інструменти, а подекуди навіть консервацію. Поки поліція шукає винних, злодії нахабніють. Цієї ночі обікрали підвали у Малій Рафанді, будинку просто навпроти обласного управління Нацполіції.
Спокійний район у центрі міста, поряд облдержадміністрація, а навпроти обласне управління поліції. Усе це не завадило злодіям обікрасти підвали будинку на вулиці Ракоці. Зловмисники потрапили до приміщення через задній вхід. Виламали замки на дверях та обікрали декілька комірчин. Діяли вибірково та з конкретною метою. Старі меблі, техніку та велосипеди не брали. Вкрали лише два новенькі ровери вартістю тридцять тисяч гривень.
Це вже не перший раз, пару декілька років тому вже була подібна ситуація, але тоді там стояли інструменти, покрали інструменти. Треба обезпечувати себе якось, не знаю, замки якісь ставити, але теж такі, тут такий замок стояв на дверях, з другої сторони домофон, і все одно зламали.
Катерина зібрала документи, які підтверджують, що вкрадені велосипеди належать їй, та звернулась до правоохоронців. Дівчина не впевнена, що майно їй повернуть. У дві тисячі п'ятнадцятому в Ужгороді скоїли близько вісімдесят подібних крадіжок. Злочинців зловили лише у десяти випадках. Цьогоріч подібних заяв надійшло півтора десятки. У поліції вже є підозрюваний. Підвальні крадіжки організовував ужгородець, якому допомагали спільники.
Наших оперативників вже є напрацювання, в них є підозра, що всі ці крадіжки скоює одна і та сама людина або група осіб.
Тому що характер скоєння цих злочинів є один і, і той самий. Збираємо речові докази для того, щоб ми могли ну, доказати їхню вину і притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Щоб пришвидшити процес слідства, господарі викрадених речей повинні мати фотофакти та відповідні документи. Також юристи радять не чекати, а самим шукати майно. Часто викрадені речі продають на сайтах і підписують як терміновий продаж, або ж здають на ринок чи в ломбарди.
У разі виявлення своєї власної речі, наприклад, в когось ви чи знайомих, чи друзів, чи просто будь-якої людини, однозначно, що, напевно, слід звернутися в суд, так, так, так як вона не, не повірить, що ця річ була вами придбана колись.
Найчастіше грабують приміщення з ненадійними замками. У будинку на Ракоці комірчини з броньованими дверима не чіпали, адже простим ломом їх не відкриєш. А ще варто встановити сигналізацію. Найдешевша коштує від тисячі гривень, плюс щомісячна плата у дві сотні.
Як убезпечуються містяни від підвальних крадіжок і чи доводилося їм ставати жертвами таких грабежів? Ми запитали для нашої традиційної рубрики «Громадська думка». Дивимося.
Була ситуація у нас така. Е, ну, не знаю, ну, скажімо так, вскрили підвал. Поки що не закриваю підвал, щоб бачили, що там звідти нічого красти.
У нас поставили кодовий замок, ну, в принципі, слава Богу, нас це врятовує.
Якщо хтось професійний вирішить, то ніяк не вбережешся від крадіжки.
Просто в нас на під'їзді е, з кодовим замом, замком стоїть двері, так що я думаю, що це, можливо, якось і убезпечує крадіжки.
Треба бути обережним і берегти себе завжди. Е, найперше, е, ставити всюди замки, я думаю, це буде правильно. І собаки, я думаю.
На колодицю закрити і узнавати, що кого підходжує до того підвалу.
Тільки якісь такі мощні замки ставити, більше нічого.
Якась охрана, сі, сіна, як кажуть, сигналізація, щось таке, ну, щось в такому. Ну, бути більш настороженим, більш таким уважним.
Знаєте, у нас рядом обікрали були підвал, рядом, і, і, і розбили замок, там все повиносили. Ми не чули навіть, що сусіди ми. Ми не чули. Так що вони такі опитні вже.
Виїздити за кордон закарпатцям буде дорожче. Із двадцять п'ятого січня подорожчали страхові поліси «Зелена карта». Цей документ є обов'язковим для усіх, хто виїжджає за кордон на автотранспорті. Так, страховий поліс за кордон на п'ятнадцять днів на легковому автомобілі України Європи здорожчав у середньому на тридцять вісім гривень і становитиме шістсот п'ятдесят сім гривень. Вартість річного поліса в Європу зросла на понад три сотні до п'яти тисяч сімсот п'ятдесяти гривень.
Поліс для виїзду у Молдову, Росію та Білорусь здорожчає на сто тридцять три гривні. Востаннє вартість зеленої карти страхові компанії переглядали в листопаді.
Усі страхові виплати повинні були зрости в середньому на шість цілих одну десяту відсотка. Тому що процедура перерахунку страхових платежів дуже пов'язана з коливанням обмінного курсу євро більше ніж на п'ять відсотків порівняно із застосованим курсом євро. Що таке обмінний курс? Обмінний курс – це курс Нацбанку на даний момент, який він встановлює. Застосований курс – це міжбанківський.
сто тридцять чотири гектари земель на кордоні Закарпаття з Є С рік тому незаконно віддали у приватну власність. Прізвище власника не розголошують, лише кажуть, що це місцевий мешканець. Державі поки вдалося повернути третину приватних ділянок. Загалом на сьогодні двадцять вісім земельних ділянок загальною площею п'ятдесят чотири гектари оскаржено в суді та повернено. Крім того, подано шість позовів щодо оскарження рішень про передачу в оренду ще майже вісімдесят гектарів біля кордону. На Тячівщині готуються до весняного паводку. Місцеві водники прогнозують, він буде більшим та небезпечнішим за підтоплення восени та взимку. Зараз район один з найменш захищених від великої води, бо листопадовий паводок зруйнував берегоукріплення та підмив дамби. Щойно дозволить погода, водники почнуть латати ділянки берегів у селах Калини, Нересниця та Руська Мокра. Невеликі суми на це виділять з районного бюджету. Держава грошей на відновлювальні роботи не дає. Більше того, районне управління водного господарства не забезпечене паливом на експлуатацію техніки, не вистачає людей. На території району є дві аварійно-рятувальні бригади по восьмеро працівників у кожній. При сильному паводку цих сил не вистачить. Із двох постів на трасі Київ-Чоп зникнуть інспектори ДАІ. Їх замінять співробітники нової патрульної поліції. Поки зміни вводять тільки на території сусідньої Львівщини, адже закарпатські патрульні поліцейські нині працюють тільки у двох містах області – Ужгороді та Мукачеві. На постах міжнародних трас та доріг місцевого значення і далі залишатимуться працівники Державтоінспекції.
Існують на території області у нас п'ять стаціонарних постів на сьогоднішній день. Це чотири стаціонарних поста на в'їздах в області, це відповідно Ужок, Нижні Ворота, Сойми та Лазещина. І один внутрішній пост – це пост Велике Копання, Виноградівський район. На цих постах несуть службу працівники поліції головного управління. На постах Нижні Ворота та Лазещина на в'їздах в області несуть додатково працівники роти дорожньо-патрульної служби.
Залишайтеся з нами далі про таке. Нові обмеження для курців. Якщо Верховна Рада ухвалить новий закон, палити заборонять навіть біля під'їздів та входів у кафе, а штрафи підвищать у кілька разів. Тему дослідили наші журналісти. Аварія на водопроводі. Через прорив труби мешканці багатоповерхівок поблизу транспортного мосту весь день сиділи без води.
Водопроводи старі, вони <clears throat> особливо ці частини при радянській владі, що покладені, вони покладені тоді в сімдесяті роки.
Третій етап щеплень. У Закарпатті почали завершальний тур вакцинації від поліомієліту. Як, кого і де щеплюватимуть? Дивіться далі.
Період грипа і ці закриті школи і дикі садочки, я чула, не є протипоказанням для проведення турової вакцинації.
Палити заборонено. Якщо Верховна Рада ухвалить новий закон, курцям стане сутужніше. Палити заборонять навіть біля під'їздів, входів у торгові центри та розважальні заклади усіх офіційних установ. А ще піднімуть штрафи до семи сотень гривень за порушення. Де є в Ужгороді облаштовані місця для куріння та чи штрафують закарпатських порушників, дізнавалися наші журналісти.
Беата разом з дворічним Андрійчиком живуть на вулиці Корзо. Курці у їхньому під'їзді є постійно. Тут розташоване кафе та інтернет-клуб, тож відвідувачі часто димлять біля оселі дівчини. У квартирі постійно чути запах тютюну. Беата боролася з курцями всіма можливими способами. І оголошення розвішувала, і правоохоронців викликала, та результату жодного.
Неодноразово, поки от дитинка підростала, я його через дим проносила додому, з дому. І дійсно, коли по п'ять, по десять чоловік стоїть, курить, я дитину через це переношу, вони аж ну, не розуміють, що дитину роблять пасивним курцем.
Крім того, сходи під'їзду дерев'яні, тому необережно кинутий недопалок може спричинити пожежу. Зараз в Україні є перелік з дванадцяти громадських місць, де палити офіційно заборонено. Це парки, зупинки, стадіони, дитячі майданчики. Штрафи сягають від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. У разі повторного порушення вдвічі більше. Та здебільшого усе обходиться зауваженнями.
Найбільше порушень стається, звичайно ж, на зупинках громадського транспорту. Підходимо до громадян, робимо або усне зауваження, а вже або людина, якщо не припиняє дане правопорушення, то тоді вже виносимо постанову. Усних зауважень ми робимо за зміну в районі тридцяти, а постанов виносимо дві-три на місто.
Список заборонених для паління місць незабаром планують розширити. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, яким пропонується обмежити куріння біля під'їздів, входів та виходів у житлові будинки, торгових центрів, дитячих закладів та магазинів. Опинившись з цигаркою у радіусі двадцяти метрів від них, отримаєте штраф. За перше порушення доведеться викласти від сотні до трьох сотень гривень. За повторне вже сімсот.
Курці можливим новаціям не раді. З тим, що палити не можна всередині закладів, звиклись. Але навіщо забороняти робити це на вулиці біля входу, не розуміють. Арсен Бабиченко неодноразово сплачував штрафи за такі порушення. Та лише через те, що де палити заборонено, зазначено, а де можна – ні.
Мене штрафували на п'ятдесят гривень за те, що я курив у громадському місці, але, на жаль, на даний момент немає спеціально відведених місць, де можна, де можна покурити, не порушуючи при цьому закон. І якщо піднімуть штрафи за куріння, це буде максимально несправедливо. Ну, якщо вони хочуть піднімати штрафи за куріння, то тоді нехай на ці штрафи будують і спеціально відведені місця, де можна курити.
Займатися облаштуванням таких місць мають власники закладів. У законі зазначено, адміністрації готелів, аеропортів, вокзалів зобов'язані виокремлювати місця для курців, площа яких не перевищуватиме десяти відсотків загальної. У кафе та розважальних закладах палити можна виключно на спеціальних терасах, які позначені як місця для куріння. Палити на вулицях теоретично поки не заборонено. Смалити не можна лише у громадських місцях. Хоча у законі саме поняття громадського місця чітко не прописане. Тому навіть підпалюючи цигарку на набережній, можете заробити, якщо не штраф, то усне попередження від правоохоронців.
Аварія на водогоні в Ужгороді. Витік води стався майже у центрі міста на площі Богдана Хмельницького. Мешканці сусідніх багатоповерхівок на кілька годин залишилися без води. Вони ж і повідомили про проблему, побачивши, що вода витікає посеред площі просто з-під землі. Наслідки аварії ліквідовували весь день. На місці працювали десятеро співробітників водоканалу та спецтехніка. Старі труби з'єднали спеціальними круговими ущільнювачами, але через дуже старий водогін та каналізацію, кажуть спеціалісти, такі проблеми виникатимуть і далі.
Вийшло з ладу стик, визвали екскаватор, розкопуємо, відкачуємо воду і ліквідовуємо аварійну ситуацію. Аварії виникають постійно і вони будуть виникати. Місто старе, забудови старі, водопроводи старі. Вони <clears throat> особливо ці частини при радянській владі, що покладені, вони покладені тоді в сімдесяті роки.
В Ужгороді стартував третій етап щеплювальної кампанії від поліомієліту. У амбулаторії та поліклініки вже надійшла вакцина. Щеплювати будуть дітей віком до десяти років упродовж двох тижнів. Щоправда, лікарі констатують, через карантин у навчальних закладах мами побоюються у цей період робити ревакцинацію. Тому, можливо, кампанію продовжать. Чи варто робити щеплення від поліомієліту у період масових захворювань на грип?
Та як визначити якість вакцини, розкаже Олександра Туранова.
Піврічний Валерій вже отримав одне щеплення від поліомієліту. Сьогодні повинно було б бути друге, та з нежиттю не можна. Доведеться трохи зачекати, поки всі симптоми застуди минуть. Крістіна щеплює вже третю свою дитину. Переконана, це необхідність.
Нам медсестра або лікар дільничний наш дзвонить, запрошує, оглядає дитину і ну, за рекомендацією лікаря ми робимо. Мене не лякає те, що зараз говорять, то що я довіряю своєму лікарю, так що <laughs> ну, зараз просто трошки дитина застуджена, ну, і не можемо зараз зробити, але коли сопельки пройдуть, і ну, зробимо.
Жінка багато читала про щеплення і знає, як перевірити, чи вакцина якісна. На ампулах з препаратом є маленький квадратик-індикатор. Якщо його колір світліший, ніж зовнішній фон, ампулу зберігали і транспортували правильно. Отже, вакцина безпечна. У амбулаторії номер шість планують щепити більше трьох сотень дітей. Сьогодні лише складають списки та обдзвонюють батьків. Через епідемію грипу багато хто відмовляється, побоюючись побічних ефектів та наслідків.
Період грипа і ці закриті школи і дикі садочки, я чула, не є протипоказанням для проведення турової вакцинації. Уже сьогодні дзвонили, ми їх от запросили, вони прийдуть. Деякі перепитують, чи можна робити, чи не можна робити. З завтрашнього дня ми вже, я знаю, що будемо мати дітей, ми вже перезванювали, і хтось уже завтра прийде до нас на вакцинацію.
Лише в Ужгороді за два тижні заплановано щепити майже сімнадцять тисяч дітей. Вакцинація проводитиметься з двадцять п'ятого січня до п'ятого лютого. Дітям від двох місяців до десяти років. Препарату, кажуть медики, достатньо. Та у попередніх двох етапах вакцинації участь взяли лише п'ятдесят відсотків дітей. Лікарі сподіваються, що цього разу охочих буде більше.
Особливих побічних дій або ускладнень не було взагалі. Якщо дитинка не щепилася в першому, в другому турі, вона може отримати щеплення в третьому турі. І це теж буде, ну, рахуватися як додаткова імунізація проти поліомієліту.
Через грип та карантин третій тур вакцинації медики швидше за все продовжать ще на тиждень, аби щепити якомога більше дітей. Бо в останні роки показники вакцинування були вкрай низькими, тому вірус і з'явився знов. Востаннє таку масштабну вакцинацію проти поліомієліту проводили двадцять років тому. Медики нагадують, ліків від поліомієліту не існує. Єдиний захист – щеплення.
Закарпатських випускників, які братимуть участь в ЗНО, просять подбати про вчасне отримання паспорта, оскільки реєстрація учасників оцінювання, які вже досягли шістнадцятирічного віку, проходитиме саме за паспортами. Якщо головне посвідчення особи не буде виготовлене вчасно, у випускників можуть виникнути труднощі з реєстрацією на ЗНО. А вона відбуватиметься в стислі терміни – з першого лютого до четвертого березня. А оцінювання з української мови та літератури, математики й історії України відбудеться вже в травні. Зовнішнє оцінювання з інших предметів стартує третього червня.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Я нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.